Як поділитися екраном, щоб це була тільки якась певна частина екрану? Нажимаємо «Поделиться», «Расширенные» зверху, частина екрану і совместный доступ к звуку. Це обов'язково, то що без цієї кнопки пісні, які ви будете включати у себе на комп'ютері, вони не будуть е, відтворюватись у дитини. Це буде дуже погана якість звуку. Тобто совместный доступ к звуку і поділитися. І тепер у нас виникає ось ця рамка. Да? І в неї можна, її можна рухати і підлаштовувати як завгодно. Ось так. І дивіться, коли у вас буде в Zoom дитина, тобто я зараз тут одна і у мене немає цієї кнопки, поряд з цією кнопкою пауза, ось тут буде кнопочка «Передати управління». І ви на неї натискаєте, і там випадає список. Тобто, якщо це буде одна дитина, то буде тільки одне ім'я. Якщо це дві, три дитини, тоді буде два, три імені. І, відповідно, ви можете давати управління комусь, да? Натискаєте на ім'я і все. Дитина може управляти екраном. Ви також можете управляти, тобто можна управляти по черзі. Головне сказати дитині, що давай таке правило, ти, наприклад, натискаєш і відпускаєш мишку, щоб я могла управляти. Тож у нас тепер одна мишка на двох, щоб вона там нічого не рухала, не робила зайвого. Да? Тобто натиснула, наприклад, в грі мемо на картку, відкрила дві картки і е, бросила мишку. Можете ви відкривати, якщо грати, грати в мемо, можна вам по черзі грати, тобто вдвох, або дитина може сама взагалі відкривати пари. Одну, другу, третю, поки не знайде. І ще момент, дивіться, ось тут знизу є олівець. Такий самий олівець є і у дитини. Тобто ви можете сказати, подивись, зліва внизу є олівчик. На нього можна натиснути, і ось тут є ручка олівець, ось тут є колір, можна вибрати, який хочеться. На олівець ми натискаємо, можемо вибрати жирніше, тоньше лінію, і тоді можна в Zoom малювати, ось, наприклад, обвести цифру. Це може працювати навіть без передавання управління. Дитина у себе включає олівець і малює, обводить все, що потрібно. У нас будуть такі активності, де потрібно буде розмалювати. Тобто дитина може обрати колір, обрати ось так розмір, товщину і щось замалювати.
якщо буде якась у нас розмальовка. Це теж дуже важливо, щоб дитина знала про цю кнопочку. Щоб це стерти, ви можете самі управляти, нажати «Комментировать». Ось тут є мусорне відро і очистить всі рисунки. Якщо дитина малює і ви е, не можете це зупинити, якби, а це заважає, тоді натискаєте «Дополнительно» і «Отключить комментарии участников». І це вимкне можливість малювати. Дитина не зможе малювати. Тому е, користуйтесь цією кнопкою. «Разрешить участникам комментировать», діти зможуть управляти е, і малювати. І ще важлива кнопочка «Пауза». Для чого вона потрібна? Е, наприклад, у вас зараз відкрите ось це вікно. І вам треба перейти на якусь іншу презентацію чи на інше вікно. Тоді ви натискаєте на паузу і робите все, що вам завгодно. Дитина буде бачити ось це. Тобто вона не буде бачити, як ви там перемикаєте щось у себе на комп'ютері. Ось ви нажали паузу, потім, наприклад, я відкриваю свою презентацію, я перетаскую екран, я його розширюю, я його, як хочу, переміщаю. Все, я бачу, що все готове, я нажимаю «Продовжить», і дитина після тієї картинки з цифрами бачить одразу ось це з дітками. Це дуже класна функція, тому що буває, ми там щось шукаємо в підручнику, да, буває пе де еф-ку якусь відкриємо, буває ще щось. І коли вони оце все мільтишить в екрані, то дитина сидить там, вона не розуміє, що це таке. А коли поставили на паузу, сказали, зараз дві хвилинки, я відкрию потрібну сторінку, і дитина сидить і чекає. Єдине, що на паузі дитина не може управляти, вона не може малювати, і на паузі відео не буде відтворюватись. Тобто на паузу можна поставити, якщо дитина щось читає, наприклад, або якусь картинку описує, тоді ви можна поставити на паузу і покопатися, да, знайти наступну активність, наприклад, щоб не витрачати час. Тому що все інше, наприклад, якщо там іде відео, ви не можете поставити на паузу, відео не буде відтворюватись, воно також буде на паузі. Якщо дитина щось малює, або грає в мемо, або натискає картки, також не може, не можете ви поставити, бо все зупиниться. Тільки коли статичний екран. Ось, тобто, коли дитина читає чи коли описує якийсь малюнок. Да? От, наприклад, ви відкрили там котиків і кажете, розповідай мені, скільки тут котиків. Дитина дивиться на картинку і каже, скільки котиків. Стосовно Zoom на цьому все. Дякую за увагу.